Вітаю, друзі! З самого ранку сьогодні весь інфопростір заповнений повідомленнями про бої, які ведуться на території Курської області Російської Федерації. І це все подається як супер-гіпероперація. І це в мене питання. Яку стратегічну перевагу Україні, Збройним силам України дає цей захід на територію Курської області? Він мусить примусити росіян до перемовин на умовах Києва. Він допоможе українським військам на Донбасі, Харківщині, Слобожанщині. Яка його мета, стратегічна мета, чим він корисний для воюючої України? Я не знаю відповіді на це питання. І в мене існує думка, що цей наступ, ці бойові дії на території Курської області – це інформаційна операція, метою якої є відволікти увагу українців, нас з вами, від тих провалів командних, які відбулися на Донбасі. Адже завдяки невдалому командуванню Збройними силами ми понесли численні втрати, ворог просунувся практично в Торецьк, в Часів Яр, створена загроза оточення Збройних сил на Донбасі. Дай Бог, її не буде. Але прорахунки на лице. Жодного покараного, а нам розповідають про успішні бойові дії на території Курської області. Сумнівно. Сумнівна операція, сумнівні успіхи. Думайте, спостерігайте, залишайтесь з нами. Слава Україні і смерть ворогам!